Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. З вами Тетяна. Сьогодні у нас буде розмовне відео на тему підготовки до Різдвяного посту, вірніше підготовки до Різдва разом з малюками. У православних починається особливий період у році, який називається Різдвяний піст. Він буде тривати місяць, і кожен день нас буде все ближче-ближче наближати до найголовнішого свята зими, до Різдва Христового. Потрібно цей період прожити спокійно. Потрібно в цей період більше розповідати дітям про Бога, потрібно розповідати більше про святих, дізнаватися. Тим більше місяць грудень, саме той період, на який перепадає піст, він насичений різними святами, дуже багато різних гарних свят. Катерини, Андрія, Введення, перше свято, потім у нас День Святого Миколая, День Святителя Спиридона, праведної Анни, Новий рік, звичайно, і саме велике свято Різдво. Перед цим і святвечір, і Різдво. У нас зараз не буде світла, <laughs> немає в нас такі, ну, такі не зовсім приємні, звичайно, умови. Тому можна все одно зберегти тепло в своїх серцях, зберегти тепло в своїх домівках і якось цікаво провести цей час з дітками. В католицькій церкві є така традиція адвенту, коли створюють різні адвент-календарі, і кожен тиждень або кожен день все більше і більше наближає нас до народження Ісуса Христа. Ці календарі бувають взагалі дуже різними. Я ось прикріплю декілька, щоб ви бачили приклади адвент-календарів. Це може бути і вінок з запаленими свічками, це може бути і просто такий великий календар, підвішений на стіну з пакетиками, де на кожен день є якесь конкретне завдання, на кожен день є якийсь конкретний подаруночок. Взагалі, адвенти можуть бути дуже-дуже різні. Цього року ми будемо займатися з дітками по плакату, який створила я. Пізніше я все розповім. А взагалі в цей період посту намагайтеся більше часу приділяти спілкуванню зі своїми дітьми, читайте з ними книги, дуже велику увагу, звичайно, приділіть Біблії, зменшіть мультфільми. Хоча, я думаю, так, <laughs> мультфільми зараз не дуже часто дітки дивляться, тому що немає світла. У нас постійно зараз перебої з електрикою, світла постійно немає. Тому отака ситуація. Що ж, перейдемо ближче до календарів, до календаря, який цього року буде у нас. Дуже хочу, щоб він вам теж сподобався, можливо, комусь прийде ідея до душі, і його, звичайно, можна замовити. Друзі, поки в мене є хоч трошечки зарядки на телефоні, хочу показати вам календарі.
Тут в мене їх багато, ну але зупинимося на одному, покажу. Це я <laughs> думала вже давно, хотіла таку ідею втілити в життя. Ось, і цього року в мене вийшло. Правда, не знаю, ну, дуже надіюсь, що всім відправлю, хто хотів. От є в мене такий адвент-календар. Це я його малювала все вручну. <laughs> Сиділа, дякую дуже своєму чоловіку, що мене підтримав і виручив мене взагалі. Був з дітками, поки я це малювала. То що ж, хочу розказати. Ось це в нас такий адвент, це доріжка, він починається ось тут, бачите, маленькі українці, вони поспішають до вертепу. Ось з ними йде ангелик, і вони кожен так день за днем, день за днем будуть підніматися, підніматися і дійдуть до найголовнішого, до маленького Ісусика, до Ісуса Христа, до, до різдвяного вертепу. Ось на такому аркуші паперу я роздрукувала завдання. Тут різні завдання, потрібно знайти священника, знайти діток на плакаті, які розважаються, а також спекти новорічне печиво з батьками, влаштувати чаювання, ось такі невеличкі прості завдання, які підійдуть для діток і від двох навіть років, якщо ще в сім'ї є і старші дітки, щоб весело провести цей час до Різдва, щоб підготуватися, щоб е, осмислити повністю народження Ісуса Христа, що це дуже велике свято, дуже велике торжество в нашому житті. І такі, звичайно, підручні <laughs> матеріали, календарі дуже допомагають діткам повністю поринути в атмосферу свята. Цей рік взагалі був таким великим поштовхом, щоб створювати календарі. Звичайно, війна, звичайно, немає світла, важкі такі умови. Ось, не просто, не просто з малими дітьми зараз справлятися, але все одно дякую ще раз своєму чоловіку, він справді мене підтримав в цьому, дав мені час, я малювала. Деякі фрагменти календаря я брала з книжок, деякі просто з голови щось придумувала, дещо взяла з минулого календаря, з минулорічного календаря, і так вийшов до мене такий календар. Спочатку це була ідея лише для моїх дітей, але потім я <laughs> там і кума моя сказала їм, я хочу собі такий, хтось ще там сказав, я хочу собі такий. Тому я вирішила, а чому б і ні, чому б не поділитися. Ціну я зробила доступною, тому думаю, що всі, хто має бажання і матимуть змогу його придбати, придбати його можна в мене на сторінці в інстаграмі, можна написати мені в коментарі, ми з вами якось зв'яжемося. Ось такі будуть у мене календарі до різдвяних свят. Так лежать мої календарі, зараз я буду їх пакувати, готувати до відправки. Дивіться, ось це вступна частинка, інструкція, можна сказати. Привіт, любий друже! Сьогодні ми розпочинаємо свій шлях казковою стежинкою, яка веде нас до новонародженого Христа. Марійка і Іванко ось вже зібралися в дорогу. <laughs> Ось такі Марійка і Іванко вийшли, а ангел Господній допоможе їм пройти цей шлях. І ось будуть такі Дні можна клеїти улюблені наліпки або просто замальовувати і йти до вертепу. Ось такий шлях до Різдва, а другий формат. Домініка моя допомагає. Зараз будемо це все пакувати і відправляти.